Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Повінь століття нахлинула на Китай. На початку сезону повіней у Китаї прогнозують подальшу екстремальну погоду. Цей жах буде тривати до вересня. Дощі вже охопили велику територію, були дуже сильними. Навіть така прогресивна країна, як Китай, не може впоратись з таким катаклізмом. Опади у цьому році почалися раніше, ніж зазвичай. У провінції Цзянсі близько чотирнадцяти тисяч людей були евакуйовані через повінь. У місті Шаоу призупинили заняття понад сімдесят шкіл. Внаслідок тривалого сильного дощу рівень води в річках, як очікується, продовжитиме зростати, створюючи проблеми для боротьби з повенями. Влада закликала всі постраждалі та прилеглі регіони перейти в режим екстреного реагування та завчасно вжити заходів для повного захисту від ризиків повенів. Згідно з останнім прогнозом Національного метеорологічного центру, у південній частині Китаю протягом наступних трьох днів триватимуть сильні опади. Також повідомляється, що з шістнадцятого травня на південь Китаю обрушиться ще один раунд опадів. Через сильні дощі вже постраждало понад п'ятсот тисяч людей у Китаї. Прямі економічні збитки складають біля вісімдесяти мільйонів.
Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.